Шановні пасажири, перебуваючи на ескалаторі, необхідно стояти праворуч, обличчям у напрямку.
Sometimes it hits you when you least expect it. Sometimes it gets you, and it's so electric when it feels this good. When it feels this good. Some kind of doctor.
Цікавитесь, що ви прийшли до нас. Мабуть, у вас є якісь запитання, у нас є на них відповіді, це все буде трошки згодом.
Feels this good.
Друзі, радий вітати! Слава Україні! О, я дивлюсь, оркестр п'ятдесят дев'ять підняв бойовий дух, всі в настрої супер.
Місяці нам вдалося запакуватися більше ніж п'ятдесят відсотків.
Makes you wanna go. Na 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 na.
Будь ласка, я запрошу на сцену ще команду Ахіллесу. Це Аякс, заступник командира батальйону з озброєння, і Гермес, заступник командира батальйону з морально-психологічного забезпечення. Так.
Put your hands together now.
Вам дуже просто. Дивіться, не було ні дня, ні ночі, коли б ми не працювали через те, що засобів не було.
Білгород, кажу абсолютно відкрито, військові цілі ми довбаємо дуже наполегливо.
А що мотивувало саме зараз піти? Ну, всі новини, які відбуваються. Те, що я бачу тут, мені набридло трошки чути зі сцени, що ми дякуємо нашим захисникам, які там, а ми тут.
Na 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 na.